Шановні, переходимо до самого порядку голосування. Значить, лічильна комісія.
Іван Васильович, у вас там написаний порядок ведення?
Да. У мене написаний порядок.
Ну так читайте ж це.
Да. Я читаю, я читаю.
Ну,
От, Петро Миколаївич, давайте так. Я ж, вибачте мене, сиджу тут, ви ще там. Я розумію, що ви хотіли сісти сьогодні тут.
ви ведіть по порядку, по порядку.
Ну, прийде час і все. Шановні депутати, значить, згідно статті 56 пропоную внести до списку для таємного голосування по виборах заступника голови районної ради кандидатуру Бережного Віктора Олександровича.
Іван Васильович, там є обговорення. Там є обговорення кандидатури.
А, ви ще й обговорення хочете. Хорошо, нема питання.
Не я хочу, так закони, регламент.
Ну, я думав, що виступив один, два і достатньо.
Ну, те, що ви думали, то...
Да, хорошо. Переходимо до обговорення кандидатури. Хто має слово по цьому питанню? Петро Миколаївич, так ви вже ж використали всі свої...
Іван Васильович, ну мені не хотілося цього казати, ну я вам скажу, якби ви починали свою роботу не з ні пуха, ні пера, що койку там носили, як Ленін колоду на суботника, а з вивчення законів і регламенту, то воно б було трошки краще.
Петро Миколаївич, у мене ні пуха, ні пера немає.
Депутат районної ради. Депутат районної ради має право виступити з кожного питання 7 хвилин до 7 хвилин і повторно до 3 хвилин. Це ж, по-моєму, елементарна річ.
Користуйтеся. Користуйтеся.
Шановні депутати, шановні запрошені. Звичайно, ситуація вимагає трошки екскурсу в історію. На жаль, вибори голови обласної ради і наш район, на жаль, попав, як кажуть, під роздачу, перетворилися саме в торг політичних сил. Підтримуючи кандидатуру представника БПП, пан Кулініч вимагав декількох посад голови районної ради, в тому числі і Решетилівської районної ради. Спочатку пан Кулініч приєднався до коаліції «Батьківщина», «Свобода», Радикальна партія і «Укроп». І я буду перед вами чесним, бо я говорив це і своїм колегам по демократичних силах і Бережному, і Курінному. Мені було запропоновано посаду заступника голови районної ради при голові районної ради Писаренка. Коли ці люди з Києва і з Полтави сиділи на зустрічі зо мною, Я їм сказав одну просту річ. Шановні, от ви сидите, от уявіть, що Янукович голова районної ради, хто із вас піде заступником? Вони сказали, що питання зрозуміло, і коаліція, в тому числі і в обласній раді, розпалася, і пан Кулініч перейшов до коаліції із блоком Петра Порошенка і іншими політичними силами, які підтримували цю кандидатуру. Я не знаю, політика це не політика, совість це чи не совість, честь це чи не честь, але нас обирали люди, і кожному з нас делегували частинку себе для того, щоб кожен із нас у цій районній раді голосував за ті чи інші рішення, за ту чи іншу кандидатуру. Можна довго спорити про це, але ситуація на сьогодні наступна. Ми з Віктором Олександровичем пройшли дійсно складний і важкий шлях. Ми розпочинали тут демократичний рух, розходились, сходились, але ніколи не втрачали совісті. І якщо ми в 2006 році подали до суду, то це виключно через те, що була порушена Конституція України. І суд це підтвердив. Так що нічого розказувати тут казки. Тому я, як людина, яка в першу чергу цінує повагу виборців, повагу громадян і цінує демократичні цінності, звернувся б до вас, Віктор Олександрович, і попросив, щоб ні вам, ні вашим синам, ні вашим онукам, ні вашим нащадкам не було соромно за те, що колись ми зробили. Взяти самовідвід, як мінімум, на цій сесії. Через місяць-два ця ситуація трошки зміниться, і ми будемо бачити, як нам діяти. Я вважаю, що кандидатура заступника голови районної ради не така ключова, що без нього не може діяти районна рада. Я нагадаю, що у свій час я працював, не було заступника голови районної ради, не було голови адміністрації заступників, потім був голова адміністрації, потім краще б його не було, але справлявся, проблем не було. Тому питання, Віктор Олександрович, виключно у вас. Я до вас, як до громадянина і як людини демократичних цінностей, звертаюся, бо дійсно, як сказав Колісніченко, ви повинні прийняти це рішення. Дякую.
Петро.